В Литві я вже вдруге, надихає до змін, тому що ми бачимо, що люди, які жили з нами в одній країні, в колишній в С Р С Р, пройшли довгий шлях реформування, вони більш успішні, ніж ми, і це надихає нам теж досягати цього рівня, рухатись вперед. Ми багато чого в них вчимося в місцевому самоврядуванні, в політичному житті, в інших речах.
Ви вчора дуже гарно там на конференції науковій сказали про історію. Я хотів, щоб ви поділилися із українцями зараз, що литовська історія для вас?
Литовська історія – це цілий пласт, це і династія Гедеміновичів, яка залишила потужний слід в Україні, Литві, Білорусі, Росії, Польщі. Зокрема, син Гедімінаса Любарт побудував у Луцьку замок, а його онук Вітовт робив з'їзд. Це новітня історія, коли ми разом були в Радянському Союзі і разом українські вояки УПА боролися проти Радянської імперії, а також литовські лісові брати. Це новітня історія, коли литовці перші вийшли з Радянського Союзу, а за ними українці. І це зараз допомога Литви на міжнародній арені, зокрема президента Далі Грибаускайте, підтримка України в боротьбі з Росією. Тому ця історія від середньовіччя до новічного, до новітнього часу, ми завжди були з литовцями близькими друзями. І це сьогодні ми постійно відчуваємо.
Ну, ви сьогодні були в дуже цікавому місці, де можна загадати мрію, там, де підкова така. Ви загадали собі в Литві мрію?
Загадав мрію і сподіваюся, що древнє литовське повітря і ця аура допоможе мені її втілити. Ну, яка мрія, не скажу.
А не можете? Не скажете.
<laughs>
А що може е, Волинь, Луцьк, чим може він відкритися для Литви?
Ну, це литовською спадщиною, це тим самим замком Любарта, це литовським слідом в історії, в історії Волині. Я думаю, тут є величезні можливості для обміну студентами, науковцями і навіть для поїздок громадян, тому що вони зрозуміють, що Гедімінаси пішли звідси, але в Луцьку залишили слід. Тому насамперед культура, історія, туризм.
І останнє, от е, децентралізація, яка зараз дуже модна в Україні, це вам таке політичне запитання, не дає вам шанси на централізацію в рамках Міжмор'я від Балтії до Чорного моря?
На жаль, поки що ні, тому що це децентралізація в межах України, але вона дає нам нові можливості по такій співпраці, яку я вже назвав. Тобто трошки більше грошей лишається в місцевих бюджетах, не стільки, як хотілося, трошки, трошки більша самостійність. Тому будемо працювати як окремі муніципалітети, але над спільними проектами.
Ну от і ця поїздка у вас е, сюди стверджує ту думку, що ми, можливо, е, не таку політично від е, президентів, а від народної такої дипломатії прийдемо до цього проекту, до цього життя в Міжмор'ї.
Я думаю, що так, тому що коли я був в Польщі, питав про їхній досвід децентралізації, а в Польщі вона дуже успішна, поляки сказали, Польща сильна своїми гмінами, своїми базовими адміністративними одиницями. Я думаю, що ми теж сильні нашою співпрацею, тобто знизу піде співпраця від міських рад.